Все. І так, ще раз повторю, що ми записуємо наше, нашу лекцію для того, щоб студенти, які з об'єктивних причин не змогли відвідати заняття, щоб вони мали можливість безпосередньо познайомитись з даним матеріалом. Звук, відео. Зараз хвилиночку, вибачте. І так, <clears throat> ми з вами е, приступаємо до вивчення навчальної дисципліни «Актуальні проблеми охорони і захисту соціально-трудових прав». Наша сьогоднішня тема присвячена поняттю та особливостям охорони і захисту соціально-трудових прав. Ця тема <coughs> передбачає чотири години лекційного матеріалу. Сьогодні ми з вами поговоримо, ну, поговоримо як вступна частина, да, про те, власне, які базові фундаментальні основи даної навчальної дисципліни. Тема охоплює п'ять питань, які стосуються трудових прав як об'єкту охорони і захисту. Окремо ми з вами виділимо ті обмеження трудових прав, які існують сьогодні в Україні в умовах воєнного стану. Далі ми будемо говорити про соціальні права як об'єкт охорони і захисту. Потім ми познайомимось зі структурою правового забезпечення трудових прав та законних інтересів працівників. І е, також на завершенні ми з вами будемо обговорювати роль держави у охороні і захисті соціально-трудових прав. І так, е, перше, на що я хочу звернути вашу увагу. Всі ми знаємо, що у людини і громадянина є права, свободи і обов'язки. Особливо останнім часом, коли Україна крокує до е, євроінтеграції, ми доволі часто звертаємось саме до прав і свобод людини і громадянина. Якщо ми говоримо про ці права, свободи і обов'язки, то варто звернути увагу на те, що вони охоплюють особисті права і свободи, громадянські та політичні права, економічні, соціальні та культурні права і обов'язки людини і громадянина. Дана класифікація, яка вам запропонована на слайді, вона вона побудована на міжнародній класифікації прав, свобод і обов'язків. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що є норми міжнародного, міжнародного права, які безпосередньо мають певну градацію. Да? Ну, коли ми говоримо з вами загальна декларація прав людини, да? Очевидно, що є особисті права і свободи, і щонайменше ми з вами говоримо про те, що людина має право на життя. Коли ми говоримо про громадянські і політичні права, вони також відображені відповідними міжнародними пактами. Наша дисципліна фокусується саме на е, економічних і соціальних правах людини і громадянина. Ми не будемо говорити про обов'язки, але ви повинні е, все ж таки усвідомлювати, що правова конструкція, да, от є юридичні конструкції, ви пам'ятаєте з теорії права. Так от, правова конструкція в даному випадку – це право, обов'язок і там ще є відповідальність. Тобто, коли ми говоримо про права, свободи і обов'язки людини і громадянина, ми одразу повинні зрозумі... розуміти і уявляти, що наявність права чи певної свободи передбачає, що є якийсь у суб'єктивному значенні є кореспондуючий обов'язок, а порушення оцього кореспондуючого обов'я... права і обов'язку, да, от порушення цього зв'язку, воно так чи інакше має призводити до відповідальності за порушення, ну, скажімо так, законодавства, за посягання на права іншої людини. Тому ми з вами, ще раз наголошую, розуміємо, що ми будемо розглядати охорону і захист соціально-трудових прав, але пам'ятаємо, що у нас є національне законодавство, національні традиції і, зокрема, існує міжнародне право як надбудова над національним законодавством, і тому ми кожного разу маємо звертати увагу і на міжнародні норми для того, щоб з'ясувати повний загальний контекст всього правового механізму. Стосовно, власне, трудових прав і е, поняття соціально-трудові права. А, скажу вам відверто, що поняття соціально-трудові права, воно, е, власне, виник, виникло за часів е, Радянського Союзу в умовах такого протистояння е, ну, західному законодавству, е, в жодному випадку не е, возвеличуючи е, той період нашого життя, все ж таки хочу сказати, що виділення саме соціально-трудових прав надало такого, знаєте, національного характеру нашому законодавству. Тобто, дивіться, в, ще раз повторю, в міжнародному праві, да, ми говоримо про економічні і соціальні права. В науці, нашій науці, вітчизняній науці трудового права і права соціального забезпечення, ми доволі часто говоримо про соціально-трудові права. Тут є певна логіка, адже ці права охоплюють права трудові і соціальні. Але ми будемо з вами звертатись до економічних прав, коли говоримо про трудові, і ми з вами будемо говорити про фундаментальні соціальні права працівників, тому що їх не можна відірвати, соціальні права від прав трудових. Але ще раз звертаю вашу увагу, що міжнародна правова регламентація от, е, тих прав, які є об'єктами охорони і захисту, про які ми говоримо в нашій дисципліні, от оця міжнародна правова регламентація, вона відбулась е, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, тобто вже почали, да, закладати м, права у загальній декларації прав людини. І з часом у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права закріпив на міжнародному рівні певну правову е, регламентацію і стандарт. Стандарт міжнародного рівня. Про що ми говоримо? Ну, наприклад, у Загальній декларації прав людини, очевидно, ми е, знаємо про те, що заборонена примусова пра- праця, і в даному випадку мова йде про рабство, да? Тобто е, рабство є неприпустимим, але рабство – це, власне, суспільна корисна праця.
Тобто з часу відмови від того кріпосного права ми говоримо про вільну людину, про реалізацію її здібностей і от е, в процесі розвитку, суспільного розвитку ми з вами побачили, як е, було виокремлено економічні, соціальні права і з-поміж е, економічних прав основну е, частку, переважну за, за кількістю, займають безпосередньо права трудові. Отже, економічні права і як вони закріплені в Конституції України. Давайте з вами подивимось. І так, до економічних прав належить право на підприємницьку діяльність, право на працю, це міжнародна класифікація, але закріплення в Конституції України, право на працю, право на страйк, право на відпочинок, що охоплює щотижневий безперервний відпочинок та відпустки. Ми з вами в нашій дисципліні будемо говорити про право на працю, право на страйк, відпочинок. Ми будемо говорити про них як про трудові права. Право на підприємницьку діяльність ми в цій дисципліні не розглядаємо. Тобто, подивіться, з основних економічних прав, які ви зараз бачите, да, на екрані, три з них належать до трудових прав. Е, власне, трудові права, вони і віднесені до економічних в міжнародній класифікації за рахунок того, що е, це безпосередньо права, які відображають можливості людини у сфері виробництва, розподілу, обміну, використання матеріальних благ. Ми ж з вами очевидно розуміємо, що створення товарів, робіт та послуг неможливе за межами суспільно корисної праці. Більше того, саме власною працею переважна більшість населення земної кулі створює для себе економічні передумови життєдіяльності. От е, якщо у мене запитаєте, Олена Євгенівна, яка найчисельніша соціальна група людей існує у світі? І я вам дам відповідь. Самою чисельною за кількістю соціальною групою на земній кулі у цьому світі є працівники. Так, якщо ми будемо говорити про обіг грошових коштів, то ми будемо говорити, що у нас є мільйонери, мільярдери, власники, да, цих підприємств, установ, організацій, і в їх руках зосереджені основні грошові потоки. Але за кількістю, за чисельністю людей найбільша соціальна група – це працівники. І ніхто нічого не, не вигадав іншого у цивілізованому світі, як реалізація здібностей до праці саме у трудових відносинах. Так, безперечно, ми можемо говорити про певні види. Ну, наприклад, да, от у нас зараз там прийнято законодавство, можна укласти договір з нульовим робочим часом. Ми знаємо про е, фрілансерів, да? Е, фріланс у нас розповсюджений більше там, ну, умовно скажемо, як а, така собі підприємницька діяльність. А ми знаємо про те, що у нас можна працювати на умовах дистанційної праці і укладати договір про дистанційну роботу. Але так чи інакше, суспільна корисна праця в переважній більшості реалізується у трудових відносинах. І саме ці відносини виступають економічною базою як для самого працівника та членів його сім'ї, так і безпосередньо для держави, ну, яка не може існувати без е, грошових коштів. Да? Тобто ми створили товари, роботи, послуги, отримали заробітну плату, е, потім ми витратили ці гроші, е, купляючи певні товари, роботи, послуги, і відбувається отакий е, обмін, да? Обмін матеріальними і соціальними благами також. Е, якщо ми говоримо про м, саме виокремлення, да, е, трудових прав з-поміж економічних, от дивіться, вони ж не всі трудові, да, а тільки от основні їх три. Так от, е, треба звернути уз-, е, увагу на ознаки трудових прав. І серед них е, науковці, зокрема, дана класифікація належить Андрій, доктор-професор Андріїв у нас є, і він запропонував от, власне, такі ознаки трудових прав. Давайте е, по них, про них поговоримо. Вони є природними можливостями людини. Ви доволі часто в науковій літературі, а також від мене, будете чути про те, що право на працю є природним. Е, Тобто це те право, яке закладено в людській природі. Людина е, створена е, і існує як істота, здатна до суспільно корисної праці.
Будь-яка інша істота е, на землі, да, не, не створена саме для суспільно корисної праці. При цьому я хочу звернути вашу увагу, що коли ви поїхали до своєї бабусі у село, і бабуся попросила там онучок або онучечка, принеси мені водички, скопай мені огород, то це праця, але не суспільно корисна. Суспільно корисна праця – це саме та праця, яка створює товари, роботи, послуги. Це та праця, яка безпосередньо задіяна у е, створенні валового внутрішнього продукту. Далі, трудові права є невідчужуваними від людини. Е, ну, от, уявіть собі, як можна відділити від людини здібності до праці. Якщо ми з вами говоримо про здібності до праці, то а, це певні м, властивості людини. І праця як об'єкт, да, от праця як об'єкт трудових відносин, вона має таку е, характерну особливість, що праця не може бути відкладена або збережена для використання у подальшому. Тобто не можна зараз з мене витягти якийсь елемент е, праці, тобто цієї лекції, покласти десь на полицю і використати пізніше. Тобто сам процес праці, він не відчужуваний від людини, і тому це дуже важливо. Ну, е, якщо ми говоримо про купівлю-продаж якоїсь речі, то цю річ можна купити зараз, можна через п'ять хвилин, можна завтра, післязавтра, річ можна зберігати. Працю зберігати неможливо, у ці здібності. Тому вони є невідчужуваними і, повторю вам, е, статтю третю Конституції України, да, людина, її життя, здоров'я, честь, гідність і безпека – найвища соціальна цінність в Україні. Тому е, права, особисті права, невідчужувані права людини, які їй належать, це і, власне, і є ота соціальна цінність. Для чого потрібні е, трудові права? Трудові права потрібні для того, щоб задовольнити свої інтереси і потреби. А отже, коли ми говоримо про контекст охорони і захисту соціально-трудових прав, ми повинні розуміти, що порушення цих прав безпосередньо посягає на права, інтереси, які забезпечують життєдіяльність людини.
Ну, очевидно ж, да, що людині для існування потрібно мати житло, їжу, одяг. Як це можна здобути? От як оцю потребу задовольнити? Шляхом, скажімо так, купівлі, да, одягу, їжі. Як це купити? За грошові кошти, які діють от в Україні, національна грошова одиниця гривня. Де взяти гривню? Заробити власною працею. Тобто <clears throat> це ті права, які <clears throat> безпосередньо впливають і вони необхідні для задоволення інтересів і потреб. Ці трудові права існують у сфері реалізації особою своїх здібностей до праці. От дивіться, чим ми з вами, чим унікальна наша з вами спеціальність – право. Е, очевидно, що можна копати і не копати. Здібності людини до праці в гуманітарній сфері, інтелектуальній, вони є різними. Але реалізуючи ці свої здібності, людина задовольняє свої інтереси. Здібності до праці у кожного різні. Хтось доволі швидко вирішує завдання, хтось більш повільно, хтось здатен вирішити е, більш складну проблему, хтось не здатен її вирішити. І от залежно від здібності до праці людина отримує е, оплату праці. Ви пам'ятаєте з трудового права, да, що розмір заробітної плати, він залежить безпосередньо е, від кваліфікації, складності виконуваної роботи. Так от, оці здібності до праці – це і є е, здатність виконувати роботу різної складності. І від цих здібностей, врешті-решт, залежить рівень е, тих матеріальних. Що сталося? Недостатньо народитися і е, вже в тебе все є. Ні, необхідно е, здобути, е, <coughs> скажімо, матеріальні блага для свого існування. Тому це підсистема прав людини, які безпосередньо забезпечують е, існування. Шановні студенти, ви зараз бачите е, на екрані презентацію?
Так, бачимо.
Ага, так, все добре. Ідемо далі. А, і тут, дивіться, от шостий, е, шоста ознака. Закріплюються нормами права, тому мають позитивну природу. І ви зараз мені хтось, можливо, подумав, а що ж Олена Євгенівна в першому пункті каже про природність, да? Про природні права, і в шостому пункті вона каже про позитивну природу, тому що ж ми з вами знаємо, да? Позитивне право – це те право, яке безпосередньо викладено в нормах права. Але природне право, воно надано людині, е, власне, е, природою, да, за народження. Так от тут оцей м, е, поєднання.